Так, доброго вечора, шановні українці. Значить так, давно я не був в Ютубіки. Значить, що я хочу конкретно. Здоров'ячко трошки підкачало сердечком. О, комбайку продав. Вже, як бачите, комбайки в мене немає. Значить, хочу продати о, сварочний апарат САК. О, як бачите, мотор на ньому новенький. О, цей теж. Бачите, якби і красочка така на ньому. Ну, це є видно, бачите, і по этим, що це мотор не з капітального ремонту, а зовсім новий. В общем, как-то так. Сейчас вам другу сторону покажу. М. Ось, уже, правда, трошки якби на вечір темнувато. Ну, о, де тут ось трафаретка? Чи сфокусує її, чи ні. От він. Ну, ось отак, якщо видно. О. О. Ось ви бачите, не вихлопна, не вигорівша, <laughs> не колектор. В общем, ну, по виду видно. Я коли його купляв, у воздушному фільтрі навіть не було залито масло. Він стояв новенький, цей вояк. В общем, то такое. Ага. Кого може заінтересує. О, акумулятор я сняв, тут на ньому нема. Колись я б- на всіх держав, ну я зняв у себе з юмезика. О, поставив. В общем, заводиться. О.
Так, холодний, ну, ну как бы все работає, чи працює, вернее. Кого може заінтересує, дзвоніть. Мій номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три вісімдесят вісімдесят сім. Ой, не знаю як там далі, напевно, піде на продаж і трактор, і все до нього. Обладнання, яке в мене є. Борони нові, дискова, прицепна два і чотири, О, К П Е, плуг, культиватор і прицеп. О, е, Трактор з СМДовським мотором, кабіна старенька, звісно, ну, в придачу піде он мотор СМДовський і коробка ще одна ЮМЗовська, скати воно є. Два задні, хоча в мене тут стоять нові. Е, ці в мене скати шістнадцять і дев'ять. Ось очки. Де воно? Ось очки. О, ну, а ті п'ятнадцять і п'ять. В общем, ото так. Кого заінтересує, дзвоніть.